Перше питання на порядку денному – як міста та райони надають громадянам доступ до публічної інформації.
Мы первые на Украине сделали электронную базу. Мы сегодня являемся лидерами информационного обеспечения. Ну, это же приятно? Приятно. Есть вопросы к областной администрации в этом вопросе? Нет. Более того, все наши навыки мы передали вместе с компьютерным обеспечением на места. Бесплатно, с вопросом пояснения, как в системе это все строить.
З моніторингу, який озвучила начальник управління інформаційної діяльності Альбіна Кушелева, витікає, що ведуть на місцях цю роботу аж ніяк. Обласна адміністрація на п'ятірку, а інші – ніяк. Губернатор підлеглих на територіях жорстко розкритикував, поставив преміювання в залежність від взаємодії з населенням. Серйозно на горіхи отримав голова Краснодонської райдержадміністрації Юрій Докучаєв. Стилі та методи його роботи розбирали другим питанням порядку денного. Після нищівної критики спеціалістами облдержадміністрації губернатор попередив керівника Краснодонщини про відповідальність.
В этой цифре я вижу, нет команды сегодня. А раз нет команды, есть результат. Как можно, объясните мне, с первого места перейти на, на шестнадцатое? Как? Как?
Губернатор надав керівникам міст та районів низку завдань, обов'язкових до виконання у лютому.
Вопрос оперативности, расчистки улиц, дорог, подъездов к социальным сферам, таким как школа, больница, это вопрос каждого, это лицо руководящего состава территории. Следующий вопрос. Коллеги, вот не слезу с этого. В следующую, которую определю поездку, буду принимать экзамены, значит, что такое хлеб и хлебная безопасность. Занимайтесь вопросом хлеба.
Особливо керівник області наказав тримати руку на пульсі промислового життя територій. Економічна криза в цілому чи на окремих підприємствах, на глибоке переконання Володимира Пристюка, не має завершуватись звільненням працівників.
Я тут написал для себя: бороться за каждое рабочее место до хрипоты. До хрипоты. Если сокращают этот вопрос, почему? Давайте другую технологию, давайте другие направления. Рабочее место – это два вопроса. Налоги и денежные средства, поступающие в экономику города в виде зарплаты.
Губернатор наполягає, щоб керівники міст та районів заохочували підприємства, які знаходяться на їхніх територіях, до внутрішньообласної кооперації. Це поки єдина надія для багатьох промисловців вижити в умовах перманентної кризи.
Первый вариант, который мы сегодня сделали, мы взяли за завод ОР. И у нас за прошлый год, за прошлый год мы втянули туда уже двадцать восемь предприятий, которые рядом стояли с этим заводом, но продукцию получали с других территорий.
І ще два аркуші протокольних доручень. Вже за тиждень-два по країні буде підбиватись підсумок дві тисячі дванадцятого року. І губернатор наполягає на тому, що результат Луганщини – це оцінка праці всіх керівників територій.
Тогда индивидуально записывайтесь, договаривайтесь.